Закарпатські патрульні поліцейські вперше при затриманні грабіжників застосували зброю. Це трапилося на посту Нижні Ворота. Патрульний зупинив автомобіль з трьома молодиками, що їхали в сторону Львівщини. Їхнє авто було в орієнтуванні, оскільки чоловіків підозрювали у грабежі в Мукачеві. При розмові з патрульними злочинці різко зрушили з місця і мало не наїхали на правоохоронця. Поліцейський зорієнтувався і тричі вистрілив в авто. Молодиків вдалося затримати. Зараз їх передали у Мукачівський міськвідділ поліції.
Патрульний спрацював професійно, зумів в останню мить відскочити від автомобіля, і це були законною підставою для застосування вогнепальної зброї. Здійснив три постріли, один з яких влучно попав в заднє праве колесо. Технічний стан транспортного засобу не давав можливість даним громадянам продовжити рух. Вони намагалися бігом втікти, вже скритися від патрульних. Але патрульні зорієнтувалися і наздогнали їх безпосередньо вже, ну, близько лісу, затримали. Слава Богу, в результаті застосування вогнепальної зброї ніхто з людей не постраждав, тільки постраждав транспортний засіб втікачів.
Серед нагороджених Олександр Паламарчук. Чоловік пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році. За три роки побував у багатьох гарячих точках. Нині має відпустку і мріє про звичайні буденні речі.
Бажання велике одіти цивільну форму одягу, пройтися з дружиною або з дитиною за ручку по місту, подивитися, що змінилося, що не змінилося. І оцінити, як тут взагалі ситуація тут, як то кажуть, в цьому мирі, в мирному житті.
Загалом під час заходу медалями нагородили шістдесят військових. І хоч відзнака не державна і не має жодних матеріальних чи соціальних привілеїв, однак всебічна увага та повага до учасників АТО не менш важлива, ніж забезпечення фронту.
Запиталась, каже, а може краще чимось іншим допомогти, може продуктами харчування? Кажу, ні, тому що цим самим ми показуємо, що ми в єдності, ми їх підтримуємо і заохочуємо їх в подальшій боротьбі за нашу незалежну Україну. А з продуктами харчування в них, слава Богу, непогано є, їх забезпечують Україна. А саме цим ми показуємо, що ми в Закарпатті підтримуємо їх і також боремося тут, так як вони борються на Сході.
Час для нагородження обрали не випадково. Цьогоріч в Україні вже другий рік поспіль чотирнадцятого жовтня відзначають День захисника України. Організаторам дійства хотілося напередодні свята підняти бойовий дух та настрій наших захисників.
Ну, я скажу, бойовий і моральний дух військовослужбовців на високому рівні. Ми бачимо, що наші військовослужбовці доблесно охороняють територію України, боронять нашу землю від путінсько-російських окупантів на сході нашої держави.
Більшість відзначених військових нині перебувають на сході країни, тож нагороди передали командуванню сто двадцять восьмої бригади і їх вручать на бойових позиціях. Волонтери зазначають, на цьому прогрес вшанування героїв не завершиться. Вони і надалі будуть всіляко відмічати воїнів, адже хлопці гідні достойного ставлення.
Все як у справжнього кухаря ресторану – фартух, ковпак та інструменти. Більшість учасників акції вже пробували готувати піцу самостійно. Рецепт майже кожен знає на пам'ять.
Надо раскатать тесто, э, сыр, добавить сыра, кетчупа, <clears throat> помидоров и колбасы.
Олена Кондратенко живе зі своєю родиною на Закарпатті вже два роки. Сьогодні вона виступила і як мама, і як організатор. За час перебування на Срібній землі жінка долучилася до благодійного фонду «Карітас». Допомагає організовувати акції для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Сначала это была как бы помощь просто как волонтер, э, помогала разгружать, э, сортировать. Начиналось все с гуманитарной помощи, а потом мы организовывали и детские праздники, и детские лагеря они помогали нам э, организовывать.
«Карітас» вже не вперше проводить подібні акції для дітей-переселенців. Його керівник зазначає, цей важкий для країни час малечі необхідно дарувати такі свята.
Я вважаю, що цей захід є дуже корисним і дуже вдалим, тому що сьогодні ми знаходимося, на жаль, в неспокійний час. Час страху, час переживання. І трошки зробити дітям приємно, зробити дітям радісно. Ми дуже хочемо дати їм таку впевненість, дати їм надію на мир, на добро.
Організатори планують проводити такі акції і надалі. На черзі – діти учасників АТО.
Да, мы планируем каждую неделю проводить э, мастер-класс. И, значит, в пятницу мы ожидаем э, детей АТО, детей АТО погибших и просто детей АТО. Мы для них будем проводить такой же мастер-класс, будем вручать им сертификаты, будем вручать подарки. Вот. Мы готовы это проводить, ну, практически каждый месяц, а мастер-класс э, э, мы готовы проводить, ну, раз в неделю как минимум.
Піци діти готували під супроводом кухаря. Самі розкачали тісто для основи та додали інгредієнти. А після того, як страву спекли, учасники акції змогли скуштувати її та пригостити один одного.
Значить, ми зараз знаходимося на вулиці Котловинній, де встанов... самовільно встановлений обмежувач руху по висоті. От. На даний обмежувач руху дозвіл міська рада не давала. От. Він встановлений самовільно і, бачите, вже навіть знак поставили, теж самовільний, на що потрібно дозвіл. За поворотом знаходиться ще один шлагбаум. От. А на цьому участку, п'ятдесятиметровому участку дороги, поставлені чотири обмежувачі швидкості, ну, типу лежачого поліцейські.
Сюди не проїде ні карета швидкої допомоги, ні пожежна машина. І подібні перешкоди встановлені на кількох десятках вулиць міста. Бетонні блоки, шлагбауми, різного роду металеві пристрої та так звані лежачі поліцейські. І всі протиправні. Найбільше незручностей вони завдають рятувальникам та лікарям.
І об'їзди взагалі займають дуже багато часу, тому що ми знаємо, що доїзд до того чи іншого виклика ось по цій дорозі, а вона враз і перегороджена. І тоді ми шукаємо інші під'їзди до цього чи іншого виклика. І, звичайно, тратиться в середньому і до десяти хвилин, а це є дорогоцінний час, коли йде рахунок на хвилини.
Аби встановити подібні перешкоди, необхідно отримати дозвіл міськвиконкому. В іншому випадку це порушення законодавства. Тож, після неодноразових звернень громадян, патрульні та муніципальна поліція проводять перевірку вулиць. За останні тижні виявили понад двадцять п'ять подібних обмежувачів руху.
Провели обстеження і району Червониці, Нового району і інших вулиць. Багато виявлено таких от проблемних питань. При виявленні таких питань чомусь не знаходиться особливо власника, бо власник потім повинен би нести відповідальність і за його рахунок повинно демонтовуватися. Але ми дані такі обстеження будемо проводити, і при встановленні конкретної особи, конкретної особи, яка самовільно це встановила, на нього буде складатися адміністративні протоколи, а також зобов'язано буде демонтувати.
Якщо тих, хто незаконно встановив перешкоди на дорозі, не виявлять, то поліцейські спільно з департаментом міського господарства демонтують такі пристрої за кошти громади.
Грузин за походженням Давид Гамсахурдія став мешканцем Закарпаття у дворічному віці. Його сім'я переїхала на нове місце проживання після збройного конфлікту в Абхазії. Його батьківщину та Україну об'єднала боротьба проти спільного ворога.
Був здивований особисто я тим, що він, маючи одну мати, одну мати, виявив бажання піти захищати нашу державу. Хоча йому деякі відговарювали в військкоматі, в тебе мати одна вже в роках, навіщо тобі? Ну, мені так здається, що він знав історію Грузії, Ну, скоріш за все, знав історію Грузії, як там все проходило під час його відсутності. Як би там не було, ставши громадянином України, він все ж таки вирішив для себе таку долю.
Військовий комісар підтвердив слова командира. Хлопця дійсно намагалися відмовити від участі в АТО, але прагнення героя було незламним.
Людина, молода людина, яка прийшла до військового комісаріату, у якій очі світилися, він хотів поповнити лави Збройних сил України, підписавши контракт в квітні місяці дві тисячі шістнадцятого року. Я йому пояснив, кажу: Давид, ти готовий убути до зони проведення антитерористичної операції? Він теж підполковник каже, я готовий убути і виконати свій конституційний обов'язок.
шістнадцятого вересня на фронті Давид отримав осколкові поранення. Впродовж двадцяти чотирьох днів він перебував у комі. За цей час хлопець переніс шість складних операцій, але восьмого жовтня серце героя зупинилося. В Ужгороді провести його в останню путь зібралися близькі, військові та волонтери. Загалом неоголошена війна на сході України вже встигла забрати життя двадцяти мешканців Ужгородщини, залишивши по собі спустошені серця та очі повні сліз.
Засідання Ужгородського виконкому почалось із тепла. Першим депутати ухвалили питання старту опалювального сезону. Він розпочався дванадцятого жовтня. Цим же рішенням передбачено, що з цього дня управління праці та соціального захисту населення розпочинає нарахування субсидій та пільг за надання послуг із газу та електропостачання.
Згідно е, е, правил надання послуг з опалення, середня добова температура е, менше ніж плюс вісім градусів на протязі е, трьох, е, ну, трьох діб. Значить, ми зобов'язані об'явити про початок опалювального сезону, в зв'язку з чим ми пропонуємо розпочати опалювальний сезон дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років з дванадцятого жовтня поточного року.
А от найрезонанснішим стало питання дозволу на роботу в нічний час закладу за адресою Швабська, п'ятдесят один А. Мешканці прилеглих будинків вже два роки звертаються до міської влади, правоохоронних органів зі скаргами. Кажуть, робота закладу заважає нормально жити, а точніше спати. Строк дії ліцензії закладу на роботу в нічний час завершується четвертого листопада цього року. Втім, дозвіл вирішили достроково припинити.
Іде постійне порушення тиші у нічний час, тому я прошу виконавчий комітет поза порядком денним розглянути питання дострокового скасування Дозволу на нічний режим роботи для того, щоб ну, не перетворювати знову бюрократію, переписуватися чи е, створювати комісії по розгляду цього питання.
Ми вас дуже просимо, підтримайте нас, тому що ця переписка йде два роки. Приїжджає нова поліція, і вона каже, а ми нічого не можемо зробити, у них є дозвіл. І ми п'ятниця, субота, неділя в свята не спимо до рана. І я рахую, що в нас теж право є на конституційне. Мир і спокій вночі. Ми, не, ми є зафіксовані визови, визови скорої. Ми маленькій дитині три роки скору визивали, тому що вона не могла спати вночі.
Розглянули члени виконкому і питання демонтажу об'єктів зовнішньої реклами, які не мають відповідних дозвільних документів. У профільному департаменті міської ради стверджують, зі ста тринадцяти таких об'єктів демонтували вже близько п'ятдесяти, втім роботи тривають і досі.
Дуже неприємно те сталося, що із мого сорокахвилинного інтерв'ю було вихоплено одна фраза, яка ставить під сумнів проукраїнську налаштованість не тільки мене, а всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради.
Із таких слів розпочав сесію голова обласної ради Михайло Рівіс. Так він коментував поширене у ЗМІ висловлювання, зроблене в ефірі нашого каналу. Якщо уряд хоче бачити Закарпаття у складі України, вони повинні не забувати, що наш край існує, тиждень тому казав політик. ЗМІ розцінили це як прояв сепаратизму. Зараз голова ради переконує, мав на увазі, що столиця фінансово обділяє Закарпаття, тому закликав їх зважати на нашу область.
Мільярд триста тисяч, триста мільйонів на фінансування Івано-Франківщини, дорог Івано-Франківщини, два і два мільярди Львівщини і сімдесят мільйонів на фінансування Закарпаття. Я бажаю своєму краю і процвітання. І тому я буду піднімати на всіх рівнях питання рівного фінансування Закарпатської області з усіма областями. Але хочу вам іще раз сказати, я бачу Закарпаття тільки у складі України.
Після цього депутати приступили до роботи. Спочатку погодили зміни до кількох обласних програм, згодом перейшли до призначення. І відразу ж осічка. Багаторічного директора обласного краєзнавчого музею Василя Шебу повторно не призначили на цю посаду, хоча попередньо чоловік пройшов конкурсний відбір.
Конкурсна комісія, яка була створена відповідно до наказу управління культури, п'ять чоловік з цієї складала дев'ять осіб, п'ять чоловік із цієї комісії проголосувало за цю людину. Тому я вас, колеги, дуже прошу підтримати.
Після провального голосування була друга спроба, і теж невдала. До речі, управління культури, котре й проводило конкурс, виступило проти призначення переможця відбору.
Відповідно до закону про музейну справу, то керівник на даний час не справляється з тими завданнями, які покладені саме в основу. Питання. сімдесят п'ять вік у всіх поважний, чудово, п'ять років контракт. Цікаво, що людина вісімдесят років. Скажімо, ну це перший такий аргумент, який навіть не володіє комп'ютерною технікою і все інше, що можна говорити на даний час в сучасному підході в музейній справі.
Виникло непорозуміння із надрами, розташованими на території області. Депутати нарікають, тендер на розробку проводять не тут, а в Києві. Проте є шанс вплинути на ситуацію, не дати дозвіл на проведення конкурсу. Для цього потрібно тридцять три голоси.
Депутатський корпус хоче впливати на надра. У даному питанні, яке зараз вийшло на по бентонітових плитах, депутати не розуміють ситуації, чому ми маємо віддати питання на Держгеонадра проведення аукціону на, по, по, по даному, безпосередньо по даному родовищу. Тим більше, що є негативний досвід використання даних родовищ київськими фірмами.
Всі депутати твердять, це треба вирішувати на локальному рівні, а потім самі провалюють голосування і більше до нього не повертаються. Зрештою, родовищ таких ситуацій не було.
Питання надання даних надр буде не територіальна громада, не селищна, не районна, не закарпатська, а хтось десь там.
Да, да.
Це всі почули, правда? Рішення будете приймати не ви, закарпатці. Рішення за вас будуть приймати.
Крім того, депутати за згодою сторін звільнили керівника комунального підприємства Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття. Та і тут вийшло не без скандалу, адже це підприємство втратило двісті тисяч євро грантових коштів. Все через те, що гроші зберігалися на рахунку у банку «Хрещатик», котрий збанкрутів. Тож зараз основне завдання – повернути кошти і вкласти їх у розвиток національного парку Синевир.
чотирнадцятого жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва відзначається День захисника України. Свято засноване, аби вшанувати мужність та героїзм тих, хто відстоює незалежність і територіальну цілісність України, та задля зміцнення патріотичного духу в суспільстві. Цього дня в Ужгороді на пагорбі Слави урочисто поклали квіти до могил загиблих героїв АТО та Вічного вогню, аби згадати тих, хто поліг, захищаючи батьківщину.
Усі ці свята дуже між собою пов'язані. З одного боку, ми, як українська нація, віруюча нація, завжди вшановували, любили і надіялися на покровительство і заступництво Пресвятої Богородиці. А тим більше цього заступництва потребує Наш народ і його Збройні сили. Тому і сьогоднішнє свято День захисника вітчизни є правильним, бо воно поєднує наші давні історичні, культурні і духовні традиції. І в цей день ми звертаємося до Божої Матері, щоб вона була заступницею і по відношенню до наших сьогоднішніх українських воїнів, які боронять знову національну і державну незалежність України, на цей раз уже від московсько-путінських окупантів.
В принципі, таке повинно бути на Покрову та захисниця козацтва українського. Це наше коріння, це наша історія. І сучасні Збройні Сили України на даний час, в принципі, ґрунтуються на определенных державних поняттях, і таке, як козацтво, для нас це важливо, тому що неможливо строїти щось нове, будувати, якщо не знати свою історію.